Як і очікувалось, приїзд величезної української делегації в Сполучені Штати Америки на щорічний молитовний сніданок закінчився ганьбою, скандалом і повним провалом. Офіційно від Ради поїхало тридцять сім депутатів, далеко не найкращих депутатів, тупих і обмежених депутатів. Ну, відправили, кого відправили. Неофіційно більше двохсот п'ятдесяти народних обранців опинились в Сполучених Штатах Америки. Поїхали мери міст, поїхали е, депутати місцевих рад та обласних рад майже зі всієї України. Там е, делегація була більше п'ятисот людей з України. І тут почалось непередбачуване. Нова влада в Сполучених Штатах Америки. Республіканці, трампісти. І республіканці не зрозуміли, по-перше, якого біса така величезна кількість приїжджає з країни, в якій йде війна, чого вони хочуть. Далі республіканці не зрозуміли, якого біса українські політики себе почали продавати на молитовному сніданку і ніби приїхали на смотрини. Республіканці сказали: ви нам не цікаві, нам взагалі не цікава Україна. У нас немає в Україні ніяких інтересів. Чого ви до нас приїхали? Місце на молитовному сніданку взагалі-то коштує в середньому від десяти тисяч доларів. Але так як нова влада, там виступав Трамп, місце від п'ятдесяти тисяч доларів. І українські всі політики платили по п'ятдесят тисяч доларів і навіть більше, в залежності від місця, від близькості до Трампа, щоб побути на цьому молитовному сніданку. І як сказав один мій знайомий, з яким ми переписуємось у мережі X, він блогер, він належить до ярих трампістів, і я його спитав, чи він спілкувався хоч з кимось з української делегації, і яке враження на, на нього призвела українська делегація. Він мені коротко відповів: продажні, жадібні та тупі.